Ваня, вітаю. Інтерв'ю для YouTube каналу Kryzhynka. А тебе колись брали інтерв'ю?
Ні.
Ні? Перше інтерв'ю в житті? Добре, тоді з почином. В кар'єрі ще багато разів тобі доведеться давати інтерв'ю. Хочу в тебе спитати, ти дуже інтенсивно і так в охотку сьогодні тренувався. От, і дуже гарно кидав шайбу по воротах. І це після лагеря, після кемпа, да? Такий прогрес. Чудово. А в кемпі сподобалось?
Так.
А що сподобалось там найбільше?
Ігри.
Ігри?
Шершні там ми грали.
Ігри шершнями. Да? От, я бачу, ти шершнями забив два буліта, да? Реалізував два буліта. Як так два буліта перших забив? От, це десь у вас було тренування таке, да, по булітах? Ви відпрацьовували з тренерами?
Ні, я просто привик обігрувати вратаря. Не знаю. Я дуже часто б'ю буліти, тому що на мені часто фолили. Ну, я якби вже і приловчився. Ну і у нас були в кінці пару завдань, коли ми просто били буліти.
Ага. Тобто це у вас було таке тренування, да, по булітах. А ще один буліт ти не забив, да, там був. І ти наче обіграв воротаря вже, і наче все зробив правильно, але трішки не хватило. Чого тобі не вистачило у той раз, щоб забити?
Треба було більше вийти в сторону, щоб вратар не зміг закрити прямий кут для шайби.
Ага. Тобто більше проявити майстерності як гравця, да, щоб більше воротаря обманути. Ну, зрозуміло. Які плани на цей сезон, які ставиш перед собою?
Ну, щоб Kryzhynka вийшла на перші, другі місця.
На перше місця. Ну, зрозуміло. Я бажаю тобі і твоїй команді успіхів, щоб ті цілі, які ти ставиш перед собою, були реалізовані, і Kryzhynka посіла в цьому сезоні перше місця. Ну, дякую за інтерв'ю.
Будь ласка.
<laughs> Ну, всього найкращого і щоб був цікавий сезон для всіх. Все, давай.